Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні займаюсь останнім нормуванням своїх волотистих та широколисних гортензій. Ті всі гілочки, які тут наросли, зайві, то я вам показувала у відео, що їх можна пронормувати, і якщо вам треба зняти живець, то треба трошечки відростити їх. І от сьогодні я знімаю всі ці зайві, ну, в общем, гілочки. Отак от просто беру їх, відламую, тобто дивлюся, які мені тут не потрібні, виламую або викидаю, або буду ставити на живцювання. Ну, ось такі от, ось вони отак от наросли. Це вже, так сказати, останнє, останнє нормування. Ну, такі от не потрібні. От, і залишаємо тільки те, що нам буде квітнути. Все, що нам не потрібно, все знімаємо або на живець, або просто берете і його викидаєте. Тому що квітки повинні бути великі. Ну, якщо хочете мати великі гарні квіти, то треба все це пронормувати. Ну, як буду ставити на живець, я вам теж покажу. В принципі, отак от тут от дивитесь по всім гілочкам, все, що зайве, все знімаєте. Тут була підрізка у мене на дві бруньки, на дві пари бруньок, але от е, цей кущ е, видав, е, повністю всі бруньки прокинулися, і в кожній, от бачите, от, от на дві пари бруньок, раз і два. Це Magical Fuji. І е, ну, повністю от і тут от прокинулися дві бруньки, і тут дві бруньки, і отак от на кожній гільці. Але мені це не треба, от бачите, отак от, от і тут, от тут три, на три пари бруньок. І тут не треба мені стільки бруньок, тому я їх буду зараз видаляти. Потім, коли я ці всі гілочки от назбирала з якогось сорту, я беру так кульочок, підписую, ну, сорт таким маркером, щоб він не стирався, і обов'язково отак от зволожую, зволожила його, так, і закрила, закрила отак от. І можна покласти в прохолодне місце до того часу, поки ви будете ну, в ґрунт висаджувати. Отак от зберігаємо, так, щоб воно було зволожено обов'язково, підписано і в прохолодному місці. Бажано це робити вранці, коли рослина відпочила і повністю от напітана водою. Значить, продовжую працювати з цими гілочками, які я от назнімала з волотистої гортензії. Значить, ось вони мають такий от вигляд. Бачите?
От, от у них є, зараз візьму <laughs> імпровізовану каску. Значить, бачите, от знизу у них отакі от листочки є, так? У цих ще є, а у цих нема. Це я вже їх отак відірвала, так? Тобто вам треба прибрати оці от внизу листочки. Отаким от чином. Чому? Тому що коли буде велика, велика вологість, то вони будуть загнівати. Так, тепер готуємо. Це в мене укорінювач Грандіс. От, тепер в мене отак от підписані всі сорти. Тому, тому що якщо не буде, ну, назви сорту, то я просто викидаю такі <laughs> саджанці, ну, не розбираюся з ними, що то могло бути, і викидаю. Так, готую ґрунт. Ну, з ґрунтом все просто. Це е, дюрпета або класман, і єдиничка, тобто сама мілка для укорінення. І ось такий от великий-великий, от, як можете більше, якщо знайдете, от такий от, е, этот, ой, господи, вилетіло з голови. В общем, это саме, щоб, щоб, щоб отак, отакі, така крупна фракція була. Так, значить, що, вологість тут, ну, така, трохи-трохи вологість є. Ось отакі, отак от я вже поставила, так. Ну, процес дуже простий. Макнули там і поставили. Все. Я навіть нічого не е, прижимаю. От в даному моменті нічого не прижимаю. Макнули, поставили, все, стоїть. Потім, значить, що я беру, потім, щас, зараз покажу. Потім отакий от в мене, получається, этот бокс. Зараз, то, то тільки його треба підготувати. От, от такого от не, не повинно бути, он, бачите, зелене. Тобто його треба витерти весь. І ось такий от бокс, ви бачите, яка висота в нього. От, зачищаєте весь бокс від оцеї, оцієї зелені. І потім сюди встановлюєте оці коробочки. Я їх збризкую, накриваю отак кришкою. Ну, зараз вже світовий день великий, і тому о, рослини будуть стояти біля, коротше, біля світла, ну, в смислі, на підвіконні, але так, щоб на них не падав в обід сонце, щоб на них не пекло. Тобто притіняєте трошечки або поставте так, ну, трошки далі від вікна, притіняйте. Ну і оце на допомогу вам оприскувач.
От, е, тобто оприскуєте, зволожуєте, зайву вологість прибираєте. Ну, отак, отак от через там тиждень чи два е, будуть корінці. Удачі!